Слухай, приклад холостяка – це дуже цікавий культурний феномен того, що нам треба змінюватися як суспільству. Я вважаю, що ми недостатньо виконували роботу по інклюзії для того, щоб простір був зручним для всіх.
Ну, ця робота досі не зроблена.
Досі не зроблена, але просто, знаєш, зараз принаймні ми почнемо трохи більше про це говорити, і це мені зайвий раз нагадує, скільки всього ми ще й не робили раніше, і скільки в нас попереду ще роботи.
Угу.
Це один важливий елемент, і нам треба думати про те, як суспільство ставиться до людей з інвалідністю, насправді, скільки свідомих і підсвідомих стигм існують.
Угу.
Багато з них тягнуться з Радянського Союзу, коли одним способом впоратися з кількістю людей з інвалідністю було зробити так, що вони не могли виходити з дому, і таким чином вони не створювали, тобто в них не було можливості вийти з під'їзду, а якщо вони не виходять на вулицю, то їх і немає.
Ну, або взагалі виселення за межу міста.
Так, щоб їх,
Якщо ми говоримо про період після Другої світової, то велика кількість людей з інвалідністю і з ампутаціями, яких просто виселяли з міст.
щоб вони не заважали.
Бо радянська людина має бути здоровою людиною, має ходити на роботу 100 днів на хвилину <laughs> і думати тільки про роботу, думати тільки.
Так. Любити Сталіна і робити дітей тільки заради маленьких сталинят. Абсолютно.